Сьогодні ми поговоримо про жіночий баскетбол. Джеймса Несміта вважають батьком цього виду спорту, який він вигадав 1891 року. А матір'ю можна вважати Місенду Бересон, яка на рік пізніше адаптувала правила для жінок. З того часу минуло десятки років, з'явилось багато відомих баскетболісток. Ульяна Семенова, Альба Торренс, Майя Мур.
В Україні жіночий баскетбол з'явився на початку ХХ століття. Розвивався він не так швидко, як чоловічий, але свої успіхи жіночі команди мали. Першими чемпіонками України з баскетболу у 27-му році стали одеситки. У 49-му році чемпіоном стала команда «Динамо Київ» під керівництвом Мира Опанасовича Єгорова.
Успіхи баскетбольного клубу «Сталь» з міста Дніпро пов'язано з відомим українським тренером Мальзіним Ісаком Юхимовичем, який приводив команду до срібних та бронзових медалей чемпіонату та виховав таких відомих баскетболісток, як Олена Жирко, Раїса Курвякова, Людмила Рогожина, Наталя Сільянова, які в різні часи були олімпійськими чемпіонками, чемпіонками світу та Європи.
Найбільш титулованою командою України лишається «Динамо Київ», а самим успішним тренером Володимир Іванович Рижов. Під його керівництвом динамівки неодноразово ставали чемпіонками України, а в 68-му році стали переможницями Кубку Ліліани Ронкетті. Також на рахунку динамівок друге місце Євроліги. Працюючи в збірній України, Володимир Іванович приводив нашу команду до тріумфу чемпіонату Європи 95-го року та четвертого місця Олімпійських ігор. Звичайно, кістяком та лідером тієї команди були Олена Жирко та Марина Ткаченко.
Жіночий баскетбол до Олімпіади долучився лише 1976 року в Монреалі. У 95-му році Олена Жирко стала кращою гравчиною чемпіонату Європи. В Дніпрі пам'ятають про досягнення відомої землячки та проводять турніри в її честь. Марина Ткаченко зараз тренує баскетбольний клуб «Тінскуф», з яким неодноразово ставала чемпіоном України. Продовжує бути лідером команди, але вже з позиції тренера.
Якщо говорити про сучасний жіночий баскетбол, то, звичайно, це Аліна Ягупова, лідер нашої збірної та команди «Фенербахче», з якою здобула звання MVP Євроліги у 2021 році. А починала Аліна в Кропивницькому у команді «Єлисавет Баскет».
Жіночий баскетбол Миколаївщини – це, звичайно, Володимир Терентьєв і спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву номер 4, з якою тренер працює більше 40 років. На рахунку команди багато трофеїв. Також команда дала багато гравців до національної збірної всіх поколінь. Самбурська Олена, Бондаренко Марина – це лише початок довгого переліку видатних вихованок миколаївського баскетболу.
Та це не єдина жіноча команда Миколаївщини. В Южноукраїнську на базі спорткомплексу «Олімп» феєрила команда БК «Олімп» під керівництвом Олександра Єфремова. Найкраще досягнення БК «Олімп» – третє місце чемпіонату України серед команд вищої ліги. Зараз на базі «Олімпа» продовжує тренувати вихованка місцевого баскетболу Олексієнко Тетяна Іллівна, мастер спорту України з баскетболу, тренер першої категорії.
Жіночий баскетбол – це видовище, яке надихає мільйони. Незважаючи на всю складність, брутальність та агресивність баскетболу, жінки змогли дати цьому виду легкість та граційність. Збірна України має багато талановитих гравчинь: Віта Горобець, Анна Зарицька, Вікторія Шматова, Аліна Ягупова регулярно пробиваються на європейські першості. Та, на жаль, після тріумфу 95-го року, де наша збірна була першою, ми не маємо успіху. Сподіваємося, що це покоління принесе нам нові перемоги. Або ти, так, саме ти, маленька дівчинка, яка зараз дивиться це відео, станеш олімпійською чемпіонкою.